Зараз ми постараємося докладніше дослідити цю тему. Долучаємо до нашого ефіру Марину Антонюк, суддю-спікерку Шевченківського районного суду міста Києва. Пані Марино, добрий день.
Вітаю.
Перше, дуже вам вдячний, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися, тому що е, справа має багато запитань, на які і суспільство, і ми в тому числі хотіли б знати відповіді. І перше, мабуть, найочевидніше, чому або як так складається, що е, людина може знаходитися під слідством е, аж вісім років, зокрема у СІЗО, як сталося зі справою Ігоря Гуменюка.
Так, дякую за можливість висловити нашу позицію. Не так часто представники судової влади мають можливість виступати в державних ефірах. Щодо саме цього провадження, з приводу якого ми з вами сьогодні спілкуємось, то, на жаль, ця сумна подія сталася в нашому суді п'ятого липня двадцять третього року, тобто цього року. Дійсно, ми маємо визнати, що у цьому провадженні особа перебувала під вартою, очікуючи на судове рішення понад вісім років. Ми визнаємо, що це достатньо тривалий час, і можу вас запевнити, що ця ситуація, вона є не характерна, це не типовий випадок. Разом з тим, хочу зауважити про те, що на тривалість розгляду кримінального провадження впливає багато різних чинників. В цьому провадженні можна сказати, що до таких чинників належить виняткова складність цього кримінального провадження, велика кількість учасників у даному кримінальному провадженні, адже відбулося у цьому провадженні відбулось понад сто шістдесят судових засідань. У справі є понад сто п'ятдесят потерпілих, велика кількість доказів, велика кількість експертиз, які підлягають дослідженню, потерпілі підлягають допиту, велика кількість свідків, яких необхідно допитати. Також слід зазначити про те, що у цьому провадженні і відбувалися неодноразові зміни складу суду. Дане кримінальне провадження розглядається судом присяжних. Це означає, що звичайні громадяни, мешканці Шевченківського району беруть участь у судових засіданнях і разом із професійними суддями виносять рішення у справі. В разі, якщо з тих або з інших причин такий присяжний не може далі приймати участь в судовому засіданні, розгляд справи має відбуватись спочатку із визначенням нового складу суду присяжних. Саме така ситуація відбулася і у цьому провадженні, де на початку широкомасштабної збройної агресії в двадцять другому році один із присяжних зробив свій вибір, виконав громадянський обов'язок і пішов до лав Збройних сил України, мобілізувавшись. У зв'язку з цим далі не зміг приймати участь у цьому провадженні як присяжний. Суд звертався до Збройних сил України з проханням дати можливість присяжному завершити участь у даному провадженні для того, щоб завершити розгляд, однак позитивних результатів такі звернення не дали, був змінений склад суду і розпочався розгляд з самого початку. Тобто чинники, які впливають на розгляд, є різними і багато з них, на жаль, таких, від, які не залежать від суду.
Е, Ще тоді запитання стосовно пана Ігоря Гуменюка. Його адвокати п'ятдесят разів просили відвід судді, але той весь час відмовляв. Як взагалі працює цей механізм? І чи може Вища рада правосуддя якось реагувати на такі випадки? Чи цей орган не може втручатися в такі ситуації? Ми маємо буквально дві хвилини ще.
Складно коротко відповісти на це юридичне питання. Кримінальним процесуальним кодексом передбачено, що відвод може бути заявлений лише до початку судового розгляду. Разом з тим, як ви правильно сказали, у цій справі біля п'ятдесяти разів стороною захисту заявлялись відводи. В подальшому вони, зрозуміло, що вже залишалися без розгляду, однак законодавцем ця ситуація прямо не передбачена. І в разі, якщо сторони зловживають своїми процесуальними правами, якщо відбуваються такі випадки, суд не має реальних механізмів впливу на поведінку сторін в такому разі.
А, тоді і ще, і ще буквально коротко. Чи можливо на законодавчому рівні обмежити терміни суду над людиною, аби людина ну, насправді не чекала так довго? Якщо вісім років нічого не відбувається, то, можливо, треба щось змінити?
У нас законодавством передбачено такий термін, як розумні строки розгляду справи. Це означає, що немає чітко визначеного терміну, протягом якого справа має бути розглянута. Два місяці, три місяці, рік або два. Зрозуміло, що кожна кримінальна справа є різною, є більш складні, є менш складні. Разом з тим, На мою думку, якби були якісь законодавчі зміни внесені в цьому аспекті, можливо було б дисциплінувати і учасників провадження, сторін, в тому числі і суд, щодо тривалості розгляду кожного кримінального провадження для того, щоб вони здійснювалися дійсно не у такі тривалі терміни.
Зрозуміло. А на цьому будемо вам дякувати. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Зізнаюся, ми не все встигли обговорити, але дуже вдячні, що знайшли час з нами поспілкуватися. Сподіваюсь, що нашим громадянам стане трохи ясніше, що стосовно цієї ситуації. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Марина Антонюк, суддя-спікерка Шевченківського районного суду міста Києва в студії.